Шановні гості, козаки та берегині, бажаємо вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого, успіхів у ваших починаннях. А зараз під гімн України стояти струнко!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Зараз <clears throat> виступить соліст академічного камерного хору Вонсович Володимир та керівник арт-студії <clears throat> естетичного розвитку особистості Ірина Щерба з піснею «Біля тополі».
Пісня присвячується усім, хто поклав наше життя, поклав життя за нашу державу, за Україну.
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі Тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Я хочу сказати, що тут сьогодні зібралося майбутнє нашої України, майбутнє нашої держави. І сьогодні об'єдналися три навчальних заклади, три колективи в одному місці. І я хочу сказати, що День захисника ми святкуємо це вперше. Отака традиція починається. Традиція відроджується. І сьогодні колектив Вищого професійного училища номер 11 вітає колективи 24-ї школи і 27-ї школи. Вітаємо вас! Отут зібралися майбутні лікарі, майбутні вчителі. І також може бути і один з вас президентом, і прем'єр-міністром. Тому в нас держава демократична, і ми разом її будемо будувати.
Перед вами виступає прапорщик Грищук і службова собачка Алі. Вам запропоновано навики слухняності службових собачок, які відпрацьовуються в нас в Державній прикордонній службі. Всі собачки, які в нас є і з якими виступає персонал нашого племінного розплідника, вирощуються з цуценят. І цей фахівець з великої букви Женя службовим собачкою Алі, йому на сьогоднішній день вже 5,5 років, він його виховував з цуценяти. Вони знайшли між собою мову і одне без одного просто не працюють. Підтримайте, будь ласка, собачку Алі Женю. Один з елементів – це розігрування собачки, для того, щоб її можна було пояснити, що їй треба робити. В одному з цих ящичків закладена закладочка, імітатор вибухової речовини. Ви бачили, да, куди помічник кинув м'ячик? Дивимося на роботу собачки.
Zu Lebzeit gut auf Erden, wird nach dem Tod ein Engel werden. Den Blick gen Himmel fragst du dann, warum man sie nicht sehen kann.
Erst wenn die Wolken schlafen gehen, kann man uns am Himmel.
Just as I do. Only for a while and say I love you. I wanna hear you say I love you. I want you to love me for a second, just as I do. Only for a while and say I love you. I wanna hear you say I love you.